БіБі виручає забудькуватий мінівен. Познайомтеся, це мінівен. І в нього є одна особливість. Він дуже забудькуватий і трохи неуважний. Він часто забуває важливі речі, наприклад, їздити на мийку або проходити техогляд. Іноді він розуміє, що щось забув, а потім може забути і про це. Ой-ой-ой. Ну що ж, час викликати евакуатор і їхати в майстерню. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, так. Що ж сталося?
І тоді мінівен розповів, що їхав містом та раптом на дорогу вискочив пішохід. Він дуже хотів загальмувати, та колеса ніби не слухалися.
Ай-яй-яй.
Він не впорався з керуванням і влетів в огорожу.
О!
Мінівен сказав, що не розуміє, що сталося, але пам'ятає, що перед аварією чув дивний скрип.
Ну що ж, зараз подивимося. Угу. Хм. Зрозуміло, чому це сталося. На дворі весна, а ти досі на шипованій гумі. Саме тому ти й чув скрип. Це шипи дряпали сухий асфальт. А ще у шипованих шинах використовують тоншу гуму, тому ти й не зміг загальмувати одразу. Зчеплення не те. І шина луснула з тієї ж причини. Угу. Ну, гаразд, не переживай. Зараз ми поміняємо тобі шини і усе буде добре. Спочатку нам треба зняти колеса. Для цього нам потрібен спеціальний ключ. Друзі, як ви думаєте, який ключ нам потрібен? <laughs> Ні, цим ключем можна відімкнути великі двері, але гайку ним не відкрутиш.
А цей підійде?
Угу. Цей ключ чудово підходить для гайок, але не на автомобільних колесах.
Тоді цей.
Так, цей ключ чудово підійде для такої роботи.
Ну що ж, старі шини зняті. Поміняємо їх на літню гуму. Ой, дивно, мені бракує гайок. Давайте перерахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Не вистачає однієї. Куди ж я її подів? М-м. Можливо, тут? О, знайшов! Час закінчувати.
Майстерня БіБі.
Ой, та у тебе ще й рама відвалилася. Не турбуйся, це ми теж виправимо. Ех. М? Ну от, рама на місці, шини відповідають сезону, ти можеш їхати.
Мінівен був дуже радий. Йому, звісно, було соромно, що він забув про такий важливий обов'язок, як міняти шини при зміні сезону. Саме тому він собі пообіцяв, що восени не забуде і приїде перевзуватися до БіБі.
Па-па-па-па, чекатиму.
Майстерня БіБі. Здається, наш мінівен засвоїв урок. І тепер він з задоволенням насолоджується їздою весняними вулицями міста. Нічого не відволікає його, нічого йому не загрожує. Ну, майже нічого. Але це вже інша історія. Як БіБі допоміг тягачу. Сьогодні на небі хмари і крапає дощик. Це тягач. Вантажний автомобіль, призначений для буксирування причепів і важких вантажів. Він дуже сильний. Після дощу земля розмокла і стала м'якою. А тягач давно не міняв свої колеса. Його шини зовсім стерлися. Ось чому він не зміг зрушити з місця.
Здається, настав час звернутися по допомогу до автомеханіка. З такими поганими колесами на будівництві багато не зробиш. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Угу. Угу. О! Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
І тягач розповів БіБі, що з ним сталося.
Ой-ой-ой-ой, це нікуди не годиться. Усе ясно. Ваші шини стерлися від важкої роботи, і їх треба негайно замінити. У мене якраз є новісінькі колеса. Ага. Я зняв старі колеса. Тепер треба встановити нові.
Малята, давайте разом допоможемо БіБі підібрати колеса до тягача. Хм, що ж нам установити на тягач?
<laughs> Та це ж колеса від велосипеда. Вони не зможуть витримати великої ваги і зламаються. Нам треба пошукати щось інше. Оу! Ці дерев'яні колеса згодяться для воза, який тягне кінь, але тягачу вони точно не підійдуть. Дуже добре. Ці колеса нам підходять. Тепер з новими колесами ви зможете тягти будь-який вантаж.
Хвилиночку. Ви ж не поїдете такий брудний по вулиці? Ходити невмитим і брудним дуже соромно і шкідливо для здоров'я. З бруднулями ніхто не буде дружити.
Бути чистим завжди приємно. Зараз ми швиденько змиємо увесь бруд. Що ж нам вибрати?
<laughs> Зараз хтось тут буде чистим. О, <laughs> дуже оригінально.
<laughs> Ні, компотом ми точно не митимемо тягач.
Може, чашка з чаєм?
Чашку чаю ми вип'ємо з печивом, але тягач чаєм ніхто не миє.
Шланги з водою.
Ну, звісно, водою ми змиємо увесь бруд.
Роботу виконано. Тепер ви можете повертатися на будівництво. До побачення.
Майстерня БіБі. Малята, сьогодні ми дуже гарно попрацювали. Тягач повернувся на будівництво і зміг зрушити з місця дуже важкий вантаж. Чудова робота!